Вечором в групу. Значить так. Ви перша група, я вже третя. Вас треба навчити, як правильно говорити. Значить, це першим це правильно привітатись. Вечір в групу. Другим треба зразу дати зрозуміти, що ви кашу з комочками не їсте, ідете в отказняк. Третє, треба зразу поставити себе на місце. Знаходимо собі самий гострий олівець і знаходимо самого більшого в групі. Зразу даємо понять, що з вами шутить нельзя. Четверте. Якщо хтось не хоче спати в тиху годину, вісімдесят гривень на общак, так сказати, на будущее развитие, і можете не спати. Должны показати, що все в цій групі крутиться через вас.